А мегаполіси задовго до появи єгипетських пірамід обробляли метали і користувалися колесом значно раніше за представників відомих древніх цивілізацій. Науковці називають трипільські поселення українською Атлантидою, але про це диво світ майже не знає. Чому трипільські знахідки і досі не стали візитівкою України? Як зробити трипілля українською фішкою, що приваблює туристів з усього світу? Цього разу на такі питання шукала відповіді Ірина Симоніна. Ця будівля з старовинними малюнками Музей трипільської культури. Прадавня Рад Україна розташована у селі Тріпілля на Київщині. Тут тисячі експонатів, глечики різних розмірів та застосувань, малюнки, предмети побуту та знаряддя праці трипільців. Усім цим скарбам понад п'ять тисяч років. На сьогодні ми можемо вже сказати впевненості, що це була найдавніша у світі держава. Яка сама себе називала Арати Юрій Шилов один із чотирьох ентузіастів, які створили цей музей. Ці люди живуть заради ідеї. Вони хочуть, щоб увесь світ знав про унікальну культурну спадщину України. От приватним особам цю ношу можна підняти, бо ми не так от ідеологізовані, не так введені в рамки, за які значить ні кроку руш. Заступник генерального директора Національного музею історії України Іван Явтушенко вважає найефективніший спосіб поширення інформації про трипільську культуру проведення конференцій та виставок. Саме тому у 2004 році Іван Явтушенко став одним з організаторів міжнародного конгресу Трипільська цивілізація, на який зібралися представники 50 країн. Тоді вперше на весь світ прозвучало слово сполучення Трипільська цивілізація. Ми провели конгрес, ми організували цілий ряд міжнародних виставок. Зараз потрібно ці міжнародні виставки активізувати, щоб світ бачив, що є свитоки святкових цивілізації, походять з нашої землі. Це дасть такий імідж Україні, якого вона не мала досі. Без державної підтримки тут не обійтися, впевнений Іван Явтушенко. На сьогодні популяризація трипільської культури фінансується тільки за рахунок небайдужих. Ватікан фінансував Тарута і там частково Румунія, навіть уряд. А головним чином це приватні фінансування, тобто спонсорство. Євро – Реальний шанс показати світові всю українську культуру, починаючи з трипільської. Ось така трипільська свистулька з озулиця може стати гідною відповіддю африканській вувузелі. Та й звучить, погодьтеся краще. Олександр Соколинський один із співавторів проєкту Зузулиця. Підприємець і його однодумці перечитали чимало книжок, поспілкувалися з провідними фахівцями з історії трипілля і створили для вболівальників та іноземних туристів унікальний сувенір. Можливо, Зозулиця на сьогоднішній день е, вже є невеличким, але кандидатом на те, щоб на те, щоби. Е, стати якимось таким історичним національним культурним символом. Щоб вміти грати на такому свищику, музична освіта зовсім не потрібна. Олексій Трачук головує в товаристві Колора, яке займається дослідженням трипільської культури та її популяризацією вже понад вісім років. Тут до Євро 2012 планували зробити путівник місцями, де були трипільські поселення від Києва до Варшави. Але наше звертання поки що не мали ніяких наслідків. Ми готові були розробити цей путівник. Якщо б у нас був сірничок, так наш бичок би вже й дивився на вас. Ось так просто за кілька хвилин в руках народної майстрині Людмили Смолякової народжуються трипільські шедеври. Те, що мене здивувало, і хотілось повторити, це те, що вони були першими. До них не було цих форм, не було малюнків. Людмила вже 10 років займається реконструкцією трипільської кераміки та популяризацією цієї культури. В Україні в музейному комплексі Київська фортеця представлені понад три тисячі робіт майстрині, яких дозволяють торкатися. Тут же вона проводить майстер-класи з ліплення глиняних статуеток та горщиків, популяризує трипільську культуру і за кордоном зі своєю виставкою. Вже відвідала вісім країн. І коли питають, як же гарно так. На Україні роблять такі статуєтки. Я їм ще й не дуже вміло кажу, що їх робили 5 тисяч років тому назад. Найбільші поселення найдавнішої у світі цивілізації знаходяться на території України. Про це завдяки ентузіастам потроху дізнається світ. А щоб пришвидшити процес, потрібні не лише державні гроші, а й щире бажання показати світові свою історію. Давнішу за цивілізацію має. Ірина Симоніна, Олександр Костенніков, Андрій Радченко підсумки тижня.